До 150-річчя від дня народження видатного українського диригента Олександра Кошиця у Полтавському коледжі мистецтв імені Лисенка вшанували його пам'ять. За словами директора коледжу Миколи Демченка, діяльність митця суттєво вплинула на розвиток і популяризацію української музики у всьому світі.
Українська земля подарувала чимало геніїв. Чимало геніїв подарувала світові, які суттєво вплинули на розвиток людства. Багато імен не забуті, а приховані були, зберігалися для того, щоб ми могли в незалежній Україні про них дізнатися, знати про їх діяльність і взяти за приклад. Серед таких діячів Олександр Кошиць.
Академічний хор Полтавського фахового коледжу імені Лисенка під керівництвом Ганни Оксениченко виконав пісню «Боже великий єдиний». Хорове оброблення для неї виконав саме Олександр Кошиць. Ведуча зібрання Софія Кіт зазначила, Олександр Кошиць познайомив світ зі Щедриком. Його обробка колискової «Ой ходить сон край вікон» стала основою джазового стандарту «Summertime» культового американського композитора Бродвею Джорджа Гершвіна.
Унікальна прадавня музична спадщина України мала допомогти сформувати імідж новій державі за кордоном. Капела з величезним успіхом виступала у всіх країнах Західної Європи, а також в США, Бразилії, Аргентині, Кубі. Репертуар складався виключно з українських народних пісень.
Мова про українську культурну дипломатію, говорить представник Українського інституту національної пам'яті в Полтавській області Олег Пустовгар. Адже у 1919 році Олександр Кошиць створив Українську республіканську капелу, яка представила Українську Народну Республіку на міжнародній арені.
Думаю, що настав час позиціонувати Олександра Кошиця як автора оранжування для оркестру пісні «Ще не вмерла Україна». Він створив оранжування оркестрове. Дуже важливо розуміти, що Олександр Кошиць в добу УНР працював начальником музичного відділу Міністерства освіти.
Слухачі усіх континентів, де виступав хор Олександра Кошиці, як зазначили організатори зібрання, поринали у стихію українського характеру.